У Житомирі в останню путь провели захисника Анатолія Пельца. Чоловік народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Усе своє життя він присвятив захисту батьківщини.
Завжди знав його як людину порядну, чесну, віддану, надійного товариша, готового прийти на допомогу в складних ситуаціях, в складних справах.
Воїн пройшов чималий шлях, воюючи у АТО та ООС. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф Анатолій долучився до лав Збройних сил, аби захистити свою державу.
Незважаючи на те, що вже був і, як би кажуть, достатній вік, і були певні хвороби, але він завжди, наскільки я пам'ятаю, його завжди була така оптимістична людина, завжди людина працьовита, людина, яка всім серцем, всім душою, з покликанням захищала нашу батьківщину і завжди була готова прийти на допомогу в складний момент.
Анатолій Пельц викладав у військовому інституті. Для своїх курсантів захисник був авторитетом, до якого звертались за мудрою порадою.
В будь-якій складній ситуації завжди опановував себе, допомагав молодим офіцерам, які приходили для того, щоб в повному обсязі надати допомогу в вірній відданості щодо захисту нашої батьківщини.
третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року серце Анатолія зупинилося. У вічній скорботі залишилися рідні, побратими та знайомі. Світла пам'ять та вічна слава захиснику. Із початком повномасштабного вторгнення Р Ф кількість волонтерів в Україні постійно збільшується. Сьогодні лише зареєстрованих благодійників налічують понад десять тисяч. Це ті люди, які своїми зусиллями допомагають як цивільним, так і військовим.
Держава зі свого боку, волонтери зі свого боку роблять все можливе для того, щоб людям жилось краще. Звичайно, дуже багато допомоги надходить нашим Збройним силам України у вигляді техніки, обладнання, автомобілів, пікапів, дронів.
Цьогоріч до Міжнародного дня волонтерів у Житомирі близько ста п'ятдесяти благодійників відзначили нагородами та подяками.
Ми отримали більше ста пропозицій. Сьогодні ми всіх цих людей нагороджуємо подяками голови обласної державної адміністрації, подяками, грамотами обласної ради, міської ради. І в тому числі є нагороди голови обласної військової адміністрації за заслуги.
Підприємець Ігор розповів, передає для фронту продукцію власного виробництва та за свої кошти закупив вже два автомобілі для Збройних сил.
Я самостійно відвозив автомобіль на батарею аеророзвідки, ми возили в Слов'янськ. Так правильно, так має бути, тому що, ну, якби у нас всіх спільний ворог, і ми маємо всі разом згуртуватися і перемогти його.
Серед нагороджених волонтерів Платон Агієв. Майже три роки він за власні кошти закуповує автівки, спорядження та техніку для військових. Своїми діями він закликає громадян долучатися до зборів та підтримувати захисників і захисниць, щоб наблизити День перемоги.
Я був во всіх гарячих точках України. В нас майже чотири місяці провів на передовій, по три, по чотири дні в наших бригадах. Допомагайте Збройним силам України, не цурайтесь цього, тому що війна стосується кожного. Вона в кожній хаті, в нашій оселі величезної України. Якщо ви цього робити не будете, то хлопці просто не зможуть перемогти навалу орків.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Захід під назвою «Теплова станція» провели правоохоронці Житомира на Михайлівській. Організували усе спільно з міською радою.
Дана акція вулична – це такий меседж, заклик до громадян, що ми разом сформуємо безпечне та свідоме суспільство. Ми хочемо донести, що поліція – це партнери, люди, до яких завжди можна звернутися за допомогою.
На локації патрульні разом з фахівцями поліції охорони нагадували дітям і дорослим про правила безпечної поведінки у зимовий період. Малюки шукали відповіді на тематичні загадки.
Це захід спрямований на те, щоб об'єднати людей напередодні новорічного свята, Дня Святого Миколая. Ця акція має об'єднати людей, і люди, не тільки діти, мають повірити все-таки в чудеса, наблизити трішки такий новорічний настрій, не дивлячись на ту ситуацію, яка зараз відбувається в країні.
Окрім того, діти мали можливість поспілкуватися та зробити фото зі Святим Миколаєм. Наталія привела свою маленьку донечку. Каже, такий захід викликає у дитини справжні емоції щастя.
Для діток це взагалі дуже приємно, тому що вони мають нагоду поспілкуватися з Миколаєм і випити чай, і з'їсти смаколик. Для них це найважливіше.
Також на теплостанції житомиряни могли випити гарячого чаю та з'їсти смаколик.
Я вважаю, що дуже гарна ініціатива, мені подобається, таке потрібно почастіше проводити в місті.
Окрім того, житомиряни мали можливість обрати своє передбачення на найближчий час.
Випало передбачення, твоя дружба з однокласниками стане ще міцнішою, а нові друзі з'являться несподівано. Сподіваюсь, вона збудеться.
Твоя посмішка зробить цей світ яскравішим.
Це сто відсотків. У вас гарна посмішка, тому я впевнена, що світ робить її яскравим.
Такий захід у Житомирі проводили вперше. Однак правоохоронці кажуть, хочуть зробити це гарною традицією. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
В рамках перенесеного першого туру О П Л Львівський рух прийняв на своєму полі Житомирське Полісся. В першому таймі протистояння було напружене, але до роздягальні команди пішли без забитих голів.
Від гріха подалі вирішив Ледвій все-таки зіграти у цей м'яч, хоча здавалося, що летить він уже над поперечиною. В схожому стилі відбиває Пайшан наступив на м'яч, падає Пайшан, тримається за ногу.
З початком другого тайму футболісти продовжили тиснути один на одного. Вже на сорок дев'ятій хвилині господарі поля відкрили рахунок. Автором голу став Ярослав Карабін.
Перехоплення від Климчука. Климчук, класна передача ліворуч під удар, удар! І м'яч залітає у ворота! Ну і це просто класичний рух.
Після цього динаміка гри значно виросла, і вже на вісімдесят першій хвилині житомиряни зрівняли рахунок. У ворота суперників м'яч поцілив Олексій Гуцуляк.
Просто пробиває повз ногу Ледвія. І стає одноосібно найкращим бомбардиром чемпіонату України.
Фінальний свисток арбітра зафіксував нічию із рахунком один один.
Дуже-дуже я хочу сьогодні хлопцям подякувати за реакцію, бо, звісно, неприємно було пропускати цей м'яч нікому. І реакція була дуже непогана. І, на мою думку, сьогодні могли, якби ці емоції нас не вимушували більш пришвидшувати гру і десь, можливо, обирати не оптимальне рішення, могли сьогодні все ж таки більше ще вплинути на результат. Але такі помилки, такі м'ячі, які призводять до пропущених м'ячів, такі м'ячі, які ми пропускаємо, звісно, ніколи не можуть і, очевидно, не підуть нам на користь.
На сьогодні Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці У П Л. Вже у понеділок, дев'ятого грудня, команди зіграють у Житомирі в рамках шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги.